Ви думали, що Дональд Трамп – це ляльковод, який смикає за ниточки весь світ? Забудьте. Схоже, геній угод сам потрапив у пастку власного хаосу. Сьогодні Юрій Швець розкриває сенсацію, від якої у Вашингтоні почалася паніка, а в Кремлі – істерика. Європа більше не хоче грати в ігри Трампа. Макрон, Мелоні та лідери Європейського Союзу готують дипломатичний переворот. Вони йдуть на прямі переговори з Путіним, викидаючи Трампа за борт як ненадійного посередника. Чому? Бо його цирк з обіцянками миру вже дістав усіх – від Києва до Брюсселя. Але поки політики ділять владу, Путін отримав удар, від якого неможливо оговтатися. Це справжній кидок століття. Операція Сполучених Штатів у Венесуелі спалила сто двадцять мільярдів доларів російських та китайських грошей за один день. Уявіть собі обличчя Сі Цзіньпіня, коли він дізнався, що його мільярди просто випарувалися. А щоб добити пораненого звіра, у Сенаті Сполучені Штати Америки готують економічну гільйотину – закон про п'ятсот відсотків тарифів на нафту Р Ф. Сьогодні ми розберемо цей трилер по кісточках, як Європа ставить Трампа на місце і чому російська економіка летить у прірву швидше, ніж ми думали.
Вот эти все заявления европейских лидеров о том, что надо вступать в контакт с Путиным, это свидетельствует о их стремлении нейтрализовать хаос, который исходит от Трампа. Вот этот хаос, его непредсказуемость, которую он считает своим главным достоинством и активом, непредсказуемый в мире лидер. Он становится опасен для того процесса, руководство которым он взял еще во время предвыборной кампании на себя. То есть его стиль, давление, публичные угрозы, смена виноватых. То Путин, то Зеленский, то опять Путин. Когда возникает очередная проблема, давайте две недели подумаем. И эти две недели уже длятся в различных вариантах уже, уже год. И вот такая ситуация, она смертельно опасна для Украины. Переговоры, мирное урегулирование при таком посреднике фактически движется в никуда. У него есть всего один человек на высоком уровне в администрации, который мог бы проводить переговоры по урегулированию в Украине и принимать сложные вопросы. Это Рубио. Но при этом, значит, Рубио никак не играет там главную роль. Главную роль Трамп дает какистократам, любителям, а конечным источником принятия решений является он сам со всей своей взбалмошностью, непредсказуемостью, которая, в общем-то, ведет никуда. Европа, которая до сих пор имела отношение, контакт только с Украиной, она не могла быть посредником. Отсутствие контакта с Кремлем наполовину обрубали ее возможность. Это укреплялась идея у европейцев, что нужно говорить напрямую с Кремлем, минуя Трамп. Трамп с Путиным за закрытыми дверями, это всего несколько человек было, проводят двухчасовую беседу, потом они расходятся в разные стороны, и потом оказывается, что один считает, что они приняли одни решения, а другой считает, что приняли другие договоренности.
Ви чули це? Безглузді зустрічі. Трамп говорить одне, Путін чує інше, а в результаті нуль.
Європа зрозуміла: якщо хочеш зробити щось добре, зроби це сам, без американського дідуся, який забуває домовленості. Але поки дипломати вдягають білі рукавички, в економіці почалася різанина без правил. Пам'ятаєте Венесуелу? Друг Мадуро, нафта, руський мір у Латинській Америці. Так от, Трамп, свідомо чи ні, провернув аферу, яка залишила Путіна і Китай у дурнях. Це не просто втрата грошей, це фінансовий нокаут – сто двадцять мільярдів доларів. Це річний бюджет усієї російської війни, який просто зник у повітрі. Слухайте уважно, як саме союзників роздягнули до нитки.
Китай. Вложили туда, вот по последним оценкам, инвестиции Китая в Венесуэлу сейчас составляют сто шесть миллиардов долларов. И это сумма тех контрактов, а их количество этих контрактов около шестисот. Все эти контракты должны были оплачиваться экспортом венесуэльской нефти в Китай. И вот теперь Трамп экстрадирует себе Мадуро, забирает себе без всяких там договоров и так далее, присваивает эту нефть. Она забрана была и у Китая, и у Раши. Он не просто там э, разрушил этого союзника, уничтожил. Он забрал, я имею в виду Трамп, забрал сто шесть миллиардов долларов китайских, двадцать миллиардов рашинских, значит, из этих шести танкеров, которые американцы задержали или арестовали. Последний, Вероника, рашинский танкер. Он связан с каким-то бизнесом, бизнесмен из Крыма. Вот эта операция Трампа, она привела Путина просто совершенно в шоковое состояние.
Шість танкерів арештовано, мільярди в трубу. Здавалося б, куди вже гірше. Але у Вашингтоні вирішили: якщо бити, то насмерть. Поки Трамп грається в миротворця, яструби в Сенаті готують закон, від якого у російських нафтовиків холоне кров. Це вам не стурбованість, це не санкції, які можна обійти через Індію, це п'ятсот відсотків тарифів. Це означає, що російська нафта стає токсичнішою за радіоактивні відходи. Ніхто в здоровому глузді не купить її за такою ціною. Як цей закон добиває економіку Кремля, слухаємо далі.
Всех этих заявлениях Трампа о том, что все-таки Зеленский виновен в отсутствии прогресса. Но он же дал зеленый свет Грэму продвижению законопроекта о введении пятисотпроцентных тарифов в отношении тех стран, которые торгуют нефтью с Рашей. Так вот, законопроект движется. Он перешел из стадии замороженного законопроекта в стадию приоритетного. Говорят, что активная работа сейчас ведется в плане подготовки к тому, чтобы поставить его на голосование. И, как сообщает сам Грэм, это голосование должно состояться где-то в конце января. То есть вот-вот. Ну и, наконец, работает еще один фактор на Украину. Это перевод ключевых споров в мире сейчас. Ключевой спор сейчас это, сейчас это Гренландия. В многосторонний форум, где присутствуют друзья, союзники, скажу так, союзники Украины, для которых безопасность Украины и ее суверенитет является важным фактором их собственной безопасности.
Ось така вона, реальна геополітика, без прикрас і ілюзій. Що ми маємо в сухому залишку? Міф про всемогутнього Трампа, який одним дзвінком вирішує долю світу, розсипався.
Європа втомилася від його емоційних гойдалок і бере штурвал у свої руки. Так, говорити з Путіним – це неприємно, але якщо це робить Макрон замість непередбачуваного Трампа, можливо, це наш шанс на стабільність. А головне – гроші. Війну не виграєш без нафтодоларів. Втрата Венесуели, втрата ста двадцяти мільярдів і загроза п'ятисот відсотків мита – це той чорний лебідь, який може зламати хребет кремлівській економіці вже цього року. Путін думав, що переграв усіх, а опинився біля розбитого корита з арештованими танкерами. А тепер скажіть чесно, що ви про це думаєте? Чи вірите ви, що Європа здатна сама, без Трампа, дотиснути Путіна? Чи це просто чергова гра в стурбованість? Зараз відбувається тектонічний зсув. Європа відсуває Сполучені Штати і йде говорити з Путіним напряму. Як ви гадаєте, це наш шанс на адекватні переговори без істерик Трампа чи величезний ризик, що Європа за нашою спиною спробує підписати новий Мінськ-три? Напишіть, кому ви зараз вірите більше – хаотичному Трампу чи стурбованій Європі. Підтримайте це відео лайком, щоб YouTube показав правду про крах путінських мільярдів. Слава Україні і смерть ворогам, особливо їхнім гаманцям.